Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Остання зала свого музею.
А може, нас просто обманули і ніякого чарівного експонату немає?
Точно, а ми повірили і перерили весь музей.
Але ж ця зала наш останній шанс.
Думаю, ми маємо його використати. Спробуємо.
Спробуємо.
О, дівчата, таки нас не обманули.
Точно, все місто про вас говорить. Що говорить?
Про те, що усі провели новорічні канікули, хто в Карпатах, хто ще де, а ви в музеї.
Може, в нас особлива місія?
Яка ще місія? Що ви вигадали?
Вам просто не було куди піти, так і скажіть.
Чи таки ви щось затіяли?
Сказали ж вам, місія. Як вам пояснити, якщо ви не розумієте?
Якщо ми за стільки днів не впорались, то ви взагалі безсилі.
Дівчата, не псуйте настрій. Що за місія?
Не такі ж ми і тупенькі, розберемось.
Кажіть, що там, то швидше разом вирішимо.
Ну, якщо так.
Тоді слухайте.
Я думала, що там щось серйозне.
Фантазерки ви, чарівний експонат.
Як на те, то у музеї кожен експонат чарівний, бо повертає нас в далекі часи. Ну чим не машина часу?
Ех ви! А ми думали, що ви нам допоможете і теж щось загадаєте.
У вас що, немає бажань?
Я дізнався, я дізнався.
Ти дізнався, де вихід з музею?
Жартуєте? Ну-ну.
Чи ти дізнався назву цього музею?
Запитав би у нас. Такі дрібниці і ми б тобі сказали.
А ви тут усі жартівниці? Я вибачаюсь, це семінар жартівниць?
Теж мені слідопит, він дізнався.
А може тебе провести до виходу?
А що ви заспіваєте мені, якщо я скажу, що знаю щось про чарівний експонат?
Він просто знущається з нас.
Жорстокий. Ну, добре, добре.
А може, він просто бліфує?
Точно, сам нічого не знає і нам голову морочить.
А я думаю, що він таки щось знає.
Дівчата, як вам цей старовинний горщик? Ну, горщик як горщик. Я бачив такі.
Тут це горщиків, навіть якщо один із них чарівний.
Може бути, може бути.
А це ж тільки горщики, а скільки тут всього.
Може, просто доторкнутися до всього і загадати бажання?
То що, розділимося почали?
А ось і він, і нічого шукати не треба.
Знайшли таки?
Просто я відгадав вашу загадку. Бажання втамовує те, що втамовує спрагу.
Звичайний кухлик. Хто б міг подумати?
Залишилося загадати бажання і написати на листочку.
Опустити його в кухлик і.
І
Все збудеться.
Це здорово!
Головне загадати правильне бажання.
Може, помаранчеву Ламборгіні? Що скажете, дівчата?
Ой ви, хлопці, про одне мрієте. А якби мені самий крутий набір косметики.
А може, сертифікат у крутий бутік?
Теж мені бажання, а я мрію про подорожі і пригоди.
Тобі мало пригод у школі? Треба щось таке дуже особливе.
Ну що, опускаємо? Обов'язково збудеться.
Головне вірити.